Хольстен. Відчуття справжнього відпочинку.
Ну що, горобець, як твоя голова?
Нормально. Але болить трохи, ніби я бухав всю ніч.
А нема чого було свою дурну голову сувати туди, куди не треба.
Ой.
Знімай штани, буду колоть знеболювальне.
Без цього ніяк.
Можна. Страждай на здоров'я.
Ладно.
Ой. Ой. Ех, горобець, якби ти знав, скільки на твою дурну голову добра переводиться.
Ой!
О, а це що у нас?
Вітаміни, мінерали, природні добавки.
Супервід. Супервід. Туфта це, а не вітаміни.
Не може туфта коштувати 2 штуки гривень.
Скільки?
2000. А що? Якісні німецькі. Хочете, я і вам закажу.
Не треба. <laughs> Я сам розберуся. Ад'ю, горобець.
Ага.
Боже, на тебе остання надія, брат. Прийшли нам клієнта, а? Или хоча б дощ, а? Ну дуже треба.
Готово! Давай, надівай і шуруй на дорогу зазивати клієнтів.
Без цього ніяк не можна?
Можна. Тільки тоді останешся без вечері. Я останні гроші на картонку потратила.
Боже, ти почув мої молитви.
О, Серега, привіт! Давно тебе не було видно.
Брат, тобі як завжди, верх салон, а? А давай я тобі ще воском натру, а? Твердим. Буде не машина, а шалалуда.
<coughs> Ні, дякую, але я тільки каву поп'ю.
Ну, не хочеш з воском, можна без воску.
Грошей нема. От, дивіться. М?
Маленька царапіна. Та з ким не буває, не розстраюйся.
Маленька, але прибрати її коштує 5 штук.
Вай, кутіро чутинч маси. За що?
Ну, вона глибока. Треба шпаклювати, ґрунтувати, потім ще фарбувати весь бампер, щоб не було видно переходу.
Капець.
Тому всі гроші за мийку підуть на малярку.
Вибачте, вибачте, я вас не помітила. Все в порядку? Крутиться голова?
Ні, спрацювали подушки безпеки.
Давайте я відвезу вас в лікарню.
Не потрібно. Я в порядку.
Дозвольте тоді в якості вибачення запрошу вас на каву.
Ах ти ж симулянт вонючий. Сказав, що змучився, сам в телефон втикаєш.
Та ти що, Олька, перестань, це по роботі.
По роботі, полуголі тьолки в телефоні. А коли це ти сутіньором став?
Олька, та ти що? Ми тільки про подряпини говорили, ось в Фейсбуці одразу реклама випала. Подивись.
Подряпали машину, але не хочете витрачати купу грошей на малярку? Є рішення. Супермаркер. Замалюйте ним подряпину, і за 20 хвилин ваша машина знову як нова. Всього за 150 гривень. І забудь про подряпини.
Я тобі давно казала, що вони нас слухають в телефоні. Надо поменше ляля, а побільше роботи.
Чуєш? А якщо ми Сірому скажемо за цей супермаркер, а? Він зекономить багато грошей, прийде до нас на мийку машину мити.
У мене є лучша ідея. Заказуй маркер.
Алло, Сірий, привіт. Це Ашот з мийки. Що ти, як дома, як сім'я, сусіди як? Тут така справа. Мій знайомий готовий твою подряпину зробити за 3000. По-кінтовськи.
American Vitaminos and Mineralos? Щось я про такі ніколи не чув.
Та, звичайно, не чув. Це ж не те фуфло, що ти п'єш і печінку собі садиш. Це Made in America. У нас такого немає.
А ви де їх взяли?
Це розробка ЦРУ. Для секретних агентів. Це мені знайомий дипломат привіз. Тільки ти нікому не кажи. Бо розберуть, і тобі не залишиться. Таблетки для золотого мільярда. І ти один з них. Астронавтам дають, і то не всім. Такий дефіцит. Омолоджуючий ефект. Подивіться на Тома Круза. Бред Піт їх п'є. Папа Римський Кріштіану Роналду.
Беру. А яка ціна?
Та за що брав, за те й віддаю. Я на вас заробити не хочу. Ох, так. На-на-на. На, кур'єр. Алло? Я тут у вас замовляв 100 баночок під вітаміни. Так. Так ви везіть 200. Так. 200.
Просто супер. Твій знайомий найкращий мастер. Дякую, Ашот. Тримай 3000. Дякую тобі. А ще, що допомогли мені зекономити, от там ще солькою 300.
Та то зайве.
Дякую, Серий. Якщо що, обращайся.
Та у мене вже все ок. А от Миколі хтось на парковці переднє крило притер. Може, твій знайомий ще візьме одну машинку, а?
Хоч 10.
Дівчата чекають принца на білому коні, а я все життя чекав, коли мене <laughs> зіб'є дівчина на самокаті.
Ти такий смішний.
А ти така красива дівчина.
Замовляй щось будемо?
Мені, будь ласка, лате.
Угу. З молоком?
Ні, звичайно, ви що? Ви хоч знаєте, що корівки ніколи не покидають свого тісного стійла і їх доять бездушні машини.
З безлактозним.
Але це теж коров'яче молоко. Вам що, зовсім не шкода тваринок? Ви знаєте, що корівки в природних умовах живуть до 20 років, а на фермах їх відправляють на бойню уже після 3-4 років каторги.
Я за тварин. Я навіть курячі яйця не їм, тому що не можу їсти маленьких курячок. Як то кажуть, чужих дітей не бувало, да?
Ви молодець.
А, спасибі. Картка постійного клієнта є.
Так.
У тебе що? Шкіряний гаманець?
Це студенти подарували.
Ти підтримуєш вбивство тварин.
Але у тебе.
Що це екошкіра? Нам з тобою не по дорозі.
Вбивця. Та ну тебе.
Це що за самодіяльність? Перший раз таке бачу.
Не дивно. Таке тільки американським морпехам дають.
В мене в руках саморобні харчові добавки, які видаються за американську панацею від усіх хвороб.
А звідки вони у вас?
Конфіскувало одного з пацієнтів. Навідріз відмовився видавати свого продавця.
Слава Богу.
Слава Богу.
І слава Богу, що ви це помітили. У нас з'явився перевертень у білому халаті.
Якщо це хтось серед нас, то краще зізнатися. Можна анонімно. Інакше цього горе фармацевта буде виявлено, покарано і звільнено.
Звільнено?
Так, ви праві. Цього замало. Кримінальна відповідальність і заборона працювати у закладах охорони здоров'я. Що ж, нехай чує той, кому потрібно це почути. Я цього просто так не залишу.
Інес! Інесе, зачекай! Зачекай, зачекай, зачекай! Зачекай, Інес. Цей гаманець, він дермантиновий, як твої чоботи. Ну, звідки у студентів гроші на шкіряний? І на всяке його викинув.
Справа не в гаманці, а у свідомій позиції.
Захист тварин – це дуже важливе питання, як і екологія нашої планети – це дуже важливі два питання.
Рада, що ти це розумієш.
Тому в знак примирення прийми ці квіти.
Зрізані квіти? Як ти міг їх вбити?
Це ж не я і це не тварини.
Якщо кожен зробить ось так, якою буде наша планета через 100 років? М?
Ну, я глобально не думав про такі речі, але я готовий передивитись свої погляди під твоїм керівництвом. Такі молоді. Їм ще жити і жити, тішити людське око. А якийсь нелюд взяв і обірвав їх життєвий шлях.
Першими обслужуються ті, хто дасть предоплату. Замовляю всю палітру супермаркерів.
Чуєш, а може краще всі кольори?
Ну, хай буде по-твоєму.
Транспорт забруднює повітря, тому я пересуваюся виключно на самокаті.
Куплю собі в кредит.
І покажеш мені свій гардероб. Потрібно усі шкіряні та хутряні речі негайно утилізувати, негайно.
Негайно, без проблем.
Давно не зустрічала хлопця, який так переймається проблемами нашої планети.
Я такий.
Підеш зі мною завтра на пікет проти забруднення води. Я хочу організувати голий протест.
Завтра може бути пізно. Тобто планета в небезпеці, її треба негайно рятувати.
Гаразд. Тоді я з'їжджу додому за плакатами і зустрінемось на місці. А геолокацію я тобі скину. І утилізуй пластик.
Молодець, що не здав мене. Будеш приймати мої вітаміни, збережеш здоров'я.
Так нема що приймати. Директорка забрала цілу банку.
Отримаєш нову зі знижками за 2500.
Так було ж за дві.
Та коли ж це було? А ризики? А конспірація? Ти думаєш, так легко боротися з фармацевтичною мафією? І як вони будуть отримувати свої надприбутки, коли люди будуть абсолютно здоровими? Досить годувати вбивць в білих халатах. Хай покажуть чудо, як сліпий прозріє, а німий заговорить. От тоді я їм повірю.
Добре, ось гроші.
Ти що, здурів? Тільки на картку або криптою. Реквізити скинув в меседжер.
Так, а вітаміни коли я отримую?
Закопаю в парку, скину локацію, потім прийдеш і забереш.
Андрію, пробач мені, трішки змінилися плани.
Трішки змінилися плани. Я там стояв один голий на пікеті, викрикував гасла на всю вулицю, а там навпроти школа. Мене ледь не заарештували.
Ну, але я була дуже зайнята. У мого друга Владіка зараз важкий період. Його покинула дівчина.
Ну, можна було хоча б подзвонити.
У мене не було змоги. Владіку терміново потрібна була психологічна допомога. Треба було допомогти йому забути колишню.
Не знав, що ти ще й психологиня.
Андрію, всі дівчата вміють надавати таку психологічну підтримку. Ну, як то кажуть, клин клином вибивають.
Я зараз не зовсім зрозумів, про що ти.
Андрію, але ти тугий. Ну, щоб Владік забув колишню, я з ним переспала.
Як?
2 рази.
Стоп, ти ж моя дівчина.
Тобто твоя дівчина. Ти що, захотів мене привласнити і затягти патріархальне ярмо? Андрію, це пережитки минулого.
І як часто ти плануєш отак от підтримувати свого Владіка?
У мене багато друзів. Якщо їм треба буде допомога, я завжди готова.
Марта, стейк, будь ласка, з кров'ю і стакан молока. Свіжевидоєного.
Там, якщо треба буде якась психологічна допомога, то ти звертайся. Ну, як там кажуть, це клин клином вибива. Я піду по молоко, та. Угу.
А, попався! Що ж ви робите? Мені боляче!
Це тільки початок. Я з тебе за кожну закладку запитаю. Барига. Ану пішли.
А що, брат, довго ще?
Сергій, ще пару секунд. Почекай.
Ну, добре.
Все, готово. Забирай.
Дякую, друже. Решти не треба.
Молодець, Кіцул. Далі я сам.
Слухаюсь.
Ну! Дочекався. Дочекався! Ну, нарешті. Скоро я отримаю зірку генерала за затримання наркобарона.
Ти що, куме? Який наркобарон? Які наркотики? Це звичайні вітамінки С.
Оце?
Так.
Ну, може, я і повірив би. Кум як-не як, але дуже хочеться зірку генерала.
А якщо я тобі поставлю 5 зірок?
Такого звання нема.
Є. Тобі сподобається. Це вірменський. П'ятизірковий.
Господи. Погона два.
Зробимо 2. І бонусом вітаміни по суперціні.
Пробачте, а не знаєте, де пан Буравчик?
Подивіться в ординаторській. А для чого він вам?
Він замовив 200 баночок для ліків. Я не можу його знайти.
Зачекайте!
Буравчик, ми знаємо, що ви тут. Відкривайте!
Хвилиночку, я голий!
Іване Михайлович, якщо ви відкриєте добровільно, то це пом'якшить ваше покарання. Де таблетки?
Які таблетки? Від алергії? Мабуть, в аптеці. Чи вам якісь особливі потрібно?
Мені треба ті, які ви зібралися складати в оці банки.
А, ці. Та я збирався вирощувати розсаду і продавати в інтернетах. Знаєте, я маю багато вільного часу і брак грошей.
Ви помідорчики. Чого тоді закрилися?
Та я хотів просто швиденько передягтися, але от встиг випити водички.
Ви їх що, усі випили?
Хто? Я? Що? Дурачок? Таке скаже. Обамеянг. Так. Допоможи мені. Мені хріново.
Ей, ей, ви що, не в курсі? Сьогодні міжнародний день обміну валют. Якщо сьогодні помити машину, то цілий рік не буде грошей. Давай, давай, давай. А давайте я вам просто скло протру і дзеркала, і зекономимо воду, і збережемо всесвітній океан від забруднення.
А що? А якого милого тут відбувається? Проїжджайте. А ти давай тряпку в зуби і работать. Давай, давай. Сюди, сюди, сюди.
О, Боже, тільки не дощ, будь ласка.
Так, Так, спокійно, спокійно.
А ще друг називається.
Ось візьміть, ось безплатна мийка, будь ласка, візьміть. 5 раз, пожалуйста, візьміть, тільки спокійно. Ну ми ж цивілізовані люди, їй-богу.
Що, хлопці?
Це ще я з тобою не говорила. Художник.
Що, ще одна? Абомеян відвали, це вже четверта.
Але щоб правильно промити, треба п'яту. Самі знаєте. А? Давай.
Ну що, морпех, як вітаміни?
Ай! Краще б мене б звільнили.
Clockwork, I work forever, never stop. Clever clocks, cog workshop, whatever I knocks, talks, ticks. I never switch off, never drop everything I spot's connected. Thing I spot's connected.